двадцять шосте березня – День Національної гвардії України. З цієї нагоди в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації нагородили державними відзнаками та орденами гвардійців п'ятдесятого полку імені Семена Височана.
Сьогодні Національна гвардія України відзначає одинадцяту річницю з дня її створення. Національна гвардія України виконує зараз дуже важливі завдання. Вона входить в структуру Сил оборони України. Основна маса зараз підрозділів Національної гвардії України знаходиться на виконанні бойових завдань. Наш полк безпосередньо, хочу зупинитися, виконує також зараз бойові завдання на сході України в складі штурмової бригади дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов».
Павло Турчин Національній гвардії України служить сім років. Зараз виконує завдання з охорони та оборони важливих державних об'єктів Прикарпаття. Офіцер зазначає, захищати свою батьківщину – це його обов'язок та гордість.
Пишаюсь бути нацгвардійцем, пишаюсь бути офіцером і служити в Національній гвардії України. Це особисто сам обрав відповідно, що б я хотів змінити. Одне, що хотіло, щоб змінилось в нашій державі, це вже ми підійшли до перемоги, відповідно, що вже настав той мирний час, і ми здійснили свої завдання вже по напрямкам.
Привітала нацгвардійців голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, нині всіма способами намагаються підтримувати тих, хто боронить нашу державу.
Я вітаю вас святом. Я бажаю, щоб Господь Бог благословляв вас на велику і величну перемогу, яку чекає весь український народ і яку ви наближаєте своєю службою. І ми, як завжди, думаємо наперед, а як допомогти і підтримати тих людей, які є найдорожчі, найцінніші. Це ви. І ми також зараз організовуємо нову серію великодніх концертів. Це також і оздоровлення, це відновлення ментального здоров'я. Запрошуємо, щоб брали, пане Вадиме, участь.
Окрім того, Світлана Онищук вручила нацгвардійцям сертифікат на два з половиною мільйона гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».